Вправа 3.22. Спростіть вираз. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні бачимо різницю двох дробів, але у них різні знаменники. Давайте ми, наприклад, у першому дробі у знаменнику винесемо мінус 1 за дужки, або просто мінус. То чисельник у нас від цього не зміниться. Записуємо 16 відняти 7а. Ну а в знаменнику у нас буде 3 мінус а. Якщо ми винесемо мінус за дужки, то можна написати не 3 мінус а, а а відняти 3. Так? І все це потрібно піднести до квадрату. Другий дріб записуємо без змін, тобто відняти 13 мінус 6а, що ділиться на а мінус 3 до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, але мінус тут попереду це мінус 1. У квадраті це буде 1. То якщо ми 1 помножимо на а мінус 3, то це у квадраті це буде просто а мінус 3 у квадраті. Тобто, ну і будь-яке від'ємне число у квадраті додатнім є, то і мінус зникає. То ми тоді записуємо, що у нас вийде 16 мінус 7а, тоді вийде, що ділиться на а мінус 3 у квадраті мінус 13 відняти 6а, що ділиться на а мінус 3 у квадраті, і це дорівнює. Ну що ж, зараз уже, коли наші знаменники однакові, ми можемо віднімати чисельники. Записуємо 16, відняти 7а, відняти, записуємо 13, відняти 6а. Так, ну а в знаменнику записуємо а мінус 3 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику розкриваємо дужки, то одержимо 16 мінус 7а. Потім у нас було 13, перед дужками мінус стане мінус 13. Було мінус 6а, стане плюс 6а. Ну і ділимо все це на а мінус 3 у квадраті. І це дорівнює. Дивимося, чи є в нас тут подібні доданки. Так, жовтим підкреслюємо. Є мінус 7а і плюс 6а. То мінус 7а плюс 6а це буде мінус а.
Так, далі є у нас 16 і мінус 13. 16 мінус 13 це буде плюс 3. Ну, а в знаменнику записуємо а мінус 3 у квадраті. У чисельнику мінус можна винести за дужки, то тоді у нас у дужках поміняємо знак, буде а мінус 3. А в знаменнику а мінус 3 у квадраті запишемо як а мінус 3, що множиться на а мінус 3. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо на а мінус 3. І чисельник і знаменник, тут у нас буде одиниця, але цей мінус, який у нас є, так, тут буде мінус 1, або попереду запишемо мінус 1 на а мінус 3. Його можна внести в знаменник і записати як 3 мінус а. То записуємо, що це дорівнює. В знаменнику поміняємо доданки місцями, одиниця, що ділиться на 3 мінус а. Є? Добре, переходимо до другого завдання. Тут у нас також різні знаменники 3 мінус m у кубі і m мінус 3 у кубі. Давайте, наприклад, у других дужках ми мінус винесемо за дужки. Тобто в перших виконаємо множення, 15 помножити на 2m, це буде 30m. Далі відняти 15 помножити на 3, це буде 45. Відняти 45. Так, є. Знаменник пишемо без змін. Це в нас буде 3 мінус m у кубі. Так. Ну, а зараз пишемо додати. Мінус, тоді винесемо там, де m мінус 3 за дужки. То 5 буде m у квадраті, а в знаменнику тоді буде мінус. Якщо ми мінус винесемо за дужки з m мінус 3, то буде 3 мінус m. Так, але треба не забути його піднести до кубу. Це дорівнює. Ну що ж, перший дріб записуємо без змін, 30m мінус 45, що ділиться на 3 мінус m до кубу. А в другому виразі, дивіться, оцей мінус до кубу, мінус 1 у кубі, це буде мінус 1. То він винесеться вперед і буде не плюс 5m у квадраті, а буде мінус. Тобто ми пишемо мінус 5m у квадраті, що ділиться. Тобто ми мінус вже забрали, залишиться 3 мінус m у кубі.
І це дорівнює. Ну що ж, знаменники в нас однакові, то можна віднімати чисельники. Записуємо як 30m мінус 45 і мінус 5m у квадраті, що ділиться на 3 мінус m у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, у чисельнику 5 можна винести за дужки, навіть мінус 5 винесемо за дужки, то ми записуємо, що мінус 5, що множиться. Отже, тоді, якщо ми спочатку я запишу 45, то мінус 45 поділити на мінус 5 це буде 9. Потім 30m поділити на мінус 5 це буде мінус 6m. І залишиться мінус 5m у квадраті поділити на мінус 5, це буде плюс m у квадраті. Так, що ділиться на 3 мінус m у кубі. І це дорівнює. Цей вираз квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого та другого виразу плюс квадрат другого виразу – це квадрат різниці цих виразів. То ми можемо записати, що це буде мінус 5, що множиться на 3 мінус m у квадраті. Ну а в знаменнику запишемо 3 мінус m у кубі як 3 мінус m у квадраті, що множиться на 3 мінус m. Є? І це дорівнює. 3 мінус m у квадраті скорочуємо. Тоді у нас буде мінус 5, мінус можна винести вперед, мінус 5, а в знаменнику 3 мінус m. Так, або це дорівнює. Якщо ми зараз поміняємо знак, мінус цей перенесемо в знаменник, то буде не 3 мінус m, а m мінус 3. Записуємо тоді, що це в нас буде 5, що ділиться на m мінус 3. Переходимо до третього завдання. Тут у нас різниця двох дробів, але в них різні знаменники. Давайте зведемо їх до одних знаменників. Тоді перший дріб записуємо без змін. Отже, це дорівнює p у квадраті мінус 9q, що ділиться. А в знаменнику записуємо p мінус 3, що множиться на q мінус 4.
Є? Отже, далі записуємо мінус. Виконуємо множення в чисельнику. Розкриваємо дужки 3 помножити на p, це буде 3p. Так, відняти. І 3 помножити на 3q, це буде 9q. Є? Добре. Ну, а в знаменнику виносимо один мінус з перших дужок. То записуємо мінус. То буде не 3 мінус p, а p мінус 3. Що множиться. І з другої дужок виносимо мінус. То буде мінус. Буде не 4 мінус q, а q мінус 4. Так. Є. Ну, гаразд. І це дорівнює. Ну, але дивіться, мінус помножити на мінус, це буде плюс, їх можна скоротити мінуси. То в нас вийде p мінус 3, що множиться на q мінус 4, тобто у нас однакові знаменники. Записуємо тоді, що якщо знаменники однакові, то давайте будемо їх віднімати. Давайте я перенесу тоді на наступний рядочок, чи давайте тут спробуємо написати p в квадраті мінус 9q відняти 3p мінус 9q. Так, що ділиться? Ну і тут у нас спільний знаменник p мінус 3, що множиться на q мінус 4. І це дорівнює. Розкриваємо дужки. Тобто в нас вийде p в квадраті мінус 9q. Тоді перед дужками знак мінус, то було 3p, стане мінус 3p. Було мінус 9q, стане плюс 9q. А в знаменнику записуємо p мінус 3, що множиться на q мінус 4. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, що тут є, які подібні доданки. У нас є мінус 9q і плюс 9q. Ця сума дорівнює 0, їх можна викреслити з суми. Тоді у нас залишиться p у квадраті мінус 3p, p у квадраті мінус 3p, а в знаменнику p мінус 3, що множиться на q мінус 4. І це дорівнює. В чисельнику p можна винести за дужки. То виносимо p, то в дужках тоді залишиться p у квадраті поділити на p, це буде p. Відняти 3p поділити на p, це буде 3. Знаменник переписуємо без змін, тобто це буде p мінус 3, що множиться на q мінус 4. І це дорівнює. Ну що ж, p мінус 3 в чисельнику і знаменнику скорочуємо. Так, то тоді записуємо, що ми одержимо p, що ділиться на q мінус 4. Є? Ну що ж, а зараз записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз. Ну що ж, ми спростили в першому завданні. Записуємо, одержали одиниця, що ділиться на 3 мінус а. У другому завданні це 5, що ділиться на m мінус 3. І в третьому завданні записуємо p, що ділиться на q мінус 4. Ну що ж, ось таке складніше завдання на додавання та віднімання дробів. На цьому вправу завершено.